Кінець крижаних клопотів. Доля льодового майданчика вирішена. Його передадуть на баланс товариства з обмеженою відповідальністю, співзасновником якого стане міська рада та Павло Polyovyj. Так постановили сьогодні на останньому засіданні депутатської комісії. Деталі в сюжеті моїх колег.
Льодовий майданчик Павла Польового за документами власність міської ради. Попередні усні домовленості влади і підприємця нині вилилися в чималі клопоти. Нове законодавство зробило неможливим таке співіснування. Відтак юристам довелося мізкувати, щоб і додержати закону, і щоб сторони залишилися задоволені. Компромісом стало товариство з обмеженою відповідальністю.
Мова піде про відчуження майна на користь е, юридичної особи. Це товариство з обмеженою відповідальністю, скажімо, там, назвемо його «Льодовий майданчик». І далі виникнуть корпоративні права міської ради у співвласності і корпоративні права Павла Польового.
Тобто фактично все залишилось, як і було. Павло Polyovyj керуватиме, міська рада матиме запобіжник, аби згодом спортивний майданчик не перетворився на нічний клуб або ресторан.
Умовами статуту передбачити. Перше. Майно, яке буде передане від комунального підприємства в якості статутку в статутний, в якості внеску в статутний фонд та не може бути предметом застави, іпотеки та відчуження.
Натомість, зі свого боку, Павло Polyovyj отримає гарантії, що йому, як співвласнику, лист про виселення з льодового майданчику, як сталося нещодавно, більше не прийде.
Мені пояснили, що це значно кращий варіант, ніж позичка і оренда. Вони дають більше по стабільності і можна дивитися на перспективу. Тому цей варіант я цілком підтримую.
Відтак, усі технічні аспекти договору найближчим часом обіцяють доопрацювати та винести на сесію міської ради, де депутати проголосують за. Роман Вітовський, Олег Сташкевич, теми дня, ТВА.